Всім привіт! З вами SlavaArk, і цим відео ми починаємо серію випусків про моє виживання на сервері з модом Rare Sightings, тобто рідкісні динозаври. Суть цього мода в тому, що появляються на карті час від часу тварини максимального або навіть вище, ніж максимальний рівень, до плюс 30 рівнів. І їх можна навіть побачити їхні координати по рації, приходять повідомлення. Мені цікаво грати з таким модом, тому я вирішив позаписувати їх. І ось на першому ролику ми бачимо, що я знайшов цього грифа. Звісно, мені не дуже повезло з його уровнем, там всього 150, це і так максимальний, але зато я його швидко приручив. Тут я знову ж таки по рації узнав, що на Extinction в біомі сніжному должна була сніжна сова бути рідкісна. Я її літав, шукав, чесно говоря, літав довго, шукав її, так і не знайшов, але знайшов дещо інше. Так, лечу собі, дивлюся, тут стоїть гігантозавр. Нічийний. Скажу трохи про цей сервер, що сервер без вайпів, але він досить довгий час, я так зрозумів, мало на ньому люди грають або майже не грають. А раніше грали, і я час від часу знаходжу різних діно. Ну ось тут одна з найбільш топових находок. Я потім перевірив, оказується, цей гігантозавр взагалі вирощений. Ну і досить таки непоганий, особливо для мене, як по суті, майже як для бомжа. Недовго думаючи, я вирішив його опробувати. Заодно пофармити полімери і електроніку в городі.
Тут я на карті Валгуеро узнав, що є анкілозавр рідкісний. Я його знайшов. Поки убрав тут раптора і готовий приручати анкілозавра. Беремо винтовочку і починаю настрілювати по ній. Буквально за пару секунд, поки я по тій анкілу стріляв, на мою віверну напала стадо алозаврів, а на саму анкілу напав карнотаври. Я питаюся цих алозаврів вбити. Віверна в мене, звісно, не сама топова, тому не дуже справляється вона з ними. І так виходить, що анкілозавр вбитий. Мені тут більше нема що робити, я уходжу на іншу карту.
А тут на центрі я зовсім случайно знайшов топового 180-го Тек Рекса. Ну, як можна було пройти мимо нього? Я його і вирішив приручити. Прийшлось трохи побігати, бо з ним ходив ще інший Рекс. Трохи тікати від нього. У мене не було грифона ще. Ну нічого, зато адреналінчик пішочком приручати Рекса теж веселіше. Ну, Рекса не так сложно приручати. Насправді він постійно агриться на всіх. Поки він ходить, когось кусає, то можна по ньому накидувати з арбалета. О, прямо на мене повів цей страус Рекса. Схоже, вже він починає тікати. Значить, скоро засне. Головне, щоб не пішов у воду. Ловушку для Рекса мені ніколи було робити, не хотів її робити, тому і приручаю просто так. Да, собственно, і нічого мені було ще. Живу на плоту, і в мене навіть промки немає ще. Біжим за Рексом, то він за нами бігав, тепер ми за ним. Ну вже давай, давай. Ще чуть-чуть. Опа. Закончились стріли. <laughs> Як вовремя він виробився. Закончились стріли, а винтовки там дротиків. Може, пару штук в мене тільки було. Ну добре. Все, ура, Рекс вироблений. І його тут ніхто не покусає. На цьому кінець першої серії. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося. Всім пока!